Ми живемо у світі, де все швидко, де день пролітає за годину, де очі бачать екрани частіше, ніж небо. Ми звикли планувати, поспішати, встигати. Але що ми насправді встигаємо? І що ж залишається непоміченим? Щастя не гучне, воно тихе, в хрусті трави під ногами, у світлі, що торкається шкіри, у вітрі, що говорить без слів. Ми з вами часто дивимось, але не бачимо. Чуємо, але не слухаємо. Дихаємо, але глибоко лише тоді, коли втомлені. Але є дещо, що завжди бачить – наше серце. Воно помічає, коли ми поруч, коли ми живемо по-справжньому. І доки серце бачить, ми можемо бути щасливими. Без причин, без графіків. Просто зупинись. Подивись навколо. Не треба нічого змінювати. Тільки встигни побачити, поки серце бачить.